Друзі, доброго дня. Вас вітає компанія Мініагра. Сьогодні на огляді у нас Шіфен 240 ліфтований з новою мордою, з новим капотом, який ви маєте можливість придбати в будь-якому торгівельному підприємстві компанії Мініагра. До речі, Мініагра є офіційний імпортер бренду. Шифєн. І ми веземо всю лінійку міні-тракторів Шефенг в Україну. Саме це, найдешевий в лінійці. Трактор. Він має задній привід, блокіровочку 240-й на 24 кінських сили. Трактор одноциліндровий, дуже похватний, В господарстві дуже надійна техніка. Передні шини в нього 6,0 на 12, задні 7,5 на 20. Трактор має передні і задні противаги, одноциліндровий двигун. Двигун дуже надійний, він вже відпрацював у деяких наших покупців більш 15 років. Ззаді у трактора є причепне і звичайна трьохточкова навіска. Цей трактор агрегується з будь-яким навісним обладнанням, яке ставиться на трактор 24 кінських сили. КПП у нього 3 плюс 1. Дуже техніка проста, дуже гарно експлуатується. Дуже багато відео про цей трактор знято. Саме зараз приїхали тракторці, які мають ліфтований капот. Він такий став сучаснішого вигляду, але під капотом у нього нічого майже не змінилось. Ціна в нього. 3 550 доларів. Оплата тільки після отримання трактора, ніяких предоплат, ніяких там дайте на дорогу. Бо зараз шахрай на шахраї. Нагадаю, що шифенг має бути червоним і для того, щоб уявлення від шифенга у вас було особисте, завітайте в будь-яке торгівельне підприємство Мініагра, потестуйте, послухайте, покатайтесь. І після цього ми вам безкоштовно воріт його довеземо.